Зараз ми поговоримо про розв'язання таких задач, яких треба вивести молекулярну формулу речовини за масовими частками елементів, що входять до складу її молекул. При вивченні неорганічної хімії ви свій час розв'язували такі задачі, де потрібно було знайти масову частку якогось хімічного елементу у хімічній речовині за її формулою. Так от, це фактично така ж сама задача, тільки навпаки. Тут ми будемо виходити через масову частку на хімічну формулу. І перед тим, як перейти безпосередньо до пояснення алгоритму розв'язання задач такого типу, я хочу вам надати таку пораду. Якщо вам буде щось незрозуміло з першого разу, значить треба брати покроково. От я навмисно робив це у вигляді якогось загального алгоритму, щоб ви могли брати і покроково розбирати кожен етап розв'язання цієї задачки. Після того, як ви зрозуміли, як виконується перший етап, можна переходити до другого, після другого до третього і так далі. І таким чином ви навіть якщо не будете глибоко розуміти, яким чином це відбувається, ви все одно зможете розв'язати цю задачку, тому що там вам будуть даватись конкретні вказівки, що треба робити, щоб виконати певний етап. Отже, починаємо. Зазвичай у задачах такого типу даються наступні параметри. По-перше, вам буде точно відомо якісний склад молекул речовини, яку вам треба встановити. Тобто, ви будете точно впевнені, що до складу молекули входять ось саме такі хімічні елементи. Фактично, до кожного з цих хімічних елементів буде надана їх масова частка. Бувають такі випадки, коли один хімічний елемент називається, що він присутній у молекулі, але його масова частка не надається, але тоді її дуже просто встановити, якщо зі ста відсотків відняти всі параметри, які надані. Крім того, вам для розв'язання задачі буде надаватись одна з цих величин, або молекулярна маса речовини, формули якої вам треба встановити, або відносна густина цієї речовини за якимось з трьох газів, або за воднем, або за киснем, або за повітрям. Ми з вами розглянемо обидва випадки, як, виходячи з цих параметрів, вийти на формулу речовини. Перший крок, який ми маємо зробити, це зробити припущення, що ми працюємо з наважкою у сто грамів. Таким чином, оці відсотки автоматично перетворюються у грами. Чому так? Тому що це ж масова частка, тобто це відношення маси конкретного елементу до маси молекули. Тому, зробивши таке припущення, ми автоматично відсотки перетворюємо на грами. Навіщо нам грами? Знаючи масу хімічного елементу, який входить до складу молекули, і знаючи атомну масу цього елементу, яку ми можемо знайти у таблиці, ми можемо вийти на кількість речовини.
Отримавши інформацію про кількість речовини кожного з елементів, які входять до складу молекули, ми таким чином виходимо на співвідношення самих атомів, тому що ми знаємо, що один моль будь-якої речовини містить шість нуль двадцять два на десять в двадцять третьому ступені частинок, в даному випадку це будуть атоми. Тобто мольні співвідношення нам дадуть реальне співвідношення атомів. Коли ми порахуємо ці числа, ми будемо знати, як відносяться молі один до одного. Таким же самим чином будуть співвідноситись один до одного і індекси в нашій формулі, яку нам треба винайти. Але це ще не індекси. Далі нам треба зробити таким чином, щоб це були не просто абстрактні цифри про кількість молів, а для того, щоб це були справжні мольні співвідношення. Тобто ми з цих трьох даних вибираємо той, який найменший. Хай це буде, наприклад, кількість речовини оксигену. І ми всі отримані дані ділимо на це число. Таким чином ми отримуємо якесь співвідношення. Тут буде одиниця, тут може бути там двійка, наприклад, тут може бути півтора або ще якесь число. І ці числа також будуть співвідноситись таким же самим чином, як і індекси у нашій формулі, але це ще не індекси. Тому що ці цифри можуть бути не цілими, а нам треба зробити, щоб вони були цілими числами. Тому що не може половина атому входити до складу молекули, має бути ціле число атомів. І тому ми дивимося, яким чином привести всі ці числа, помножуючи на одне і те ж саме число до цілих. Тобто, якщо десь буде там, наприклад, півтора, то треба буде всі числа помножити на два. Якщо десь буде з третиною, то треба буде всі помножити на три. Але щоб всі ці цифри були цілими числами. І після того ми отримаємо найпростішу формулу. Це ще не та формула, яку в нас запитують. Це найпростіша формула, яка вже реально показує співвідношення індексів у істинній формулі. А тепер ми переходимо до того, щоб встановити істинну формулу. На неї ми вийдемо через молекулярну масу речовини. Яким чином? Ми беремо, рахуємо молекулярну масу за найпростішою формулою і порівнюємо її з тією масою, яка нам дається за умовами задачі. Вона буде однозначно або така ж сама, або менша. Тобто ми ділимо реальну масу, яка нам дається за умовами, на ту, яку ми отримали за найпростішою формулою. Через це ми отримуємо коефіцієнт, це те число, на яке ми маємо бути помножити кожен з отриманих в найпростішій формулі індексів, щоб отримати реальну або істинну формулу. І це вже буде відповідь на нашу задачу.
У тому випадку, якщо нам не дається молекулярна маса речовини, а дається густина цієї речовини за якимось газом, ми спочатку знову ж таки маємо вийти на молекулярну масу речовини. Яким чином? Помноживши густину, яка нам дається за умовами задачі, на молекулярну масу цього газу. Якщо нам дається густина за воднем, ми будемо множити на два оцю густину. Якщо нам ця густина дається за киснем, ми будемо множити на тридцять два. Якщо нам дається за повітрям, ми будемо домножати на двадцять дев'ять. Після цього ми знову ж таки отримуємо молекулярну масу речовини, яку ми зможемо привести в істинну формулу, так як це показано в попередньому пункті, в пункті п'ять.